Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Звати мене Омелян. Підписуємося на канал, підписуємося на телеграм-канал, підписуємося на TikTok. Буде багато цікавого контенту, буде цікавих багато пропозицій свіженьких з аукціону з чесними пробігами. І, як завжди, в нас на каналі цікаві суперпропозиції, що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити, повністю все під ключ, а також доставити по Україні. І сьогодні супер пропозиція дня Renault ZOE, четвертий місяць дві тисячі двадцятий рік. Даний автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Ледовське світло ближнє, дальнє, денні ходові вогні, досить стильний такий сучасний електромобіль Renault ZOE. Це вже в нас йде чистий дві тисячі двадцятий рік по вікнах, рестайл. Автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. Свіженька пропозиція лише з аукціону і, як завжди, по суперціні. Ціна з доставкою в Україну, з розмитненням, повністю все під ключ, буде написана в темі відео. Така красива малютка в біленькому практичному кольорі, білий практичний благородний колір, колір такий, який не гріється на сонці, легко мити, легко витирати, немає розводів і тому подібне, мікроцарапин. Така Renault ZOE лише прийшла з аукціону, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Як ви бачите, гума в хорошому стані. Має маленьку м'ятинку, яку потрібно видалити вм'ятини без підфарбування, безключовий доступ. Так, по салончику автомобіль як новий. Такі стильні, сучасні, не, незважаючи, що це матерія з вставками екошкіри, але стильні сучасні сидіння, такі, як любе ставити Рено. Все стильно, сучасно і модно. Комплектація звичайна, звичайна музика, не Босе, але стан автомобіля наближений до нового. Їздила якась людинка акуратно, тобто є якісь плямки на матерії, які в Україні можна почистити без проблем.
Так, чесний, перевірений пробіг, не скручений, оригінал з сервісною історією. дев'яносто вісім тисяч шістсот сімдесят п'ять кілометрів. Так, повний запас ходу на дану хвилину показує двісті п'ятдесят кілометрів, але фактично даний автомобіль проїжджає чотириста кілометрів влітку, якщо їхати акуратно, чотириста плюс, чотириста плюс, чотириста п'ятдесят, тому що, е, перераховано, зараз я автомобілем їздив, кілометраж росте до гори. Тобто було двісті сорок, стало двісті п'ятдесят. Автомобіль перерахував на якійсь короткій відстані з кондиціонером, з обігрівом. Така в нас крута є мультимедіа, маленька, як, е, як сама Зойка. Досить комфортно себе почуваєш. Не знаю, можливо, після мініатюрних, е, Нідерландів так воно здається, але досить стильно, досить стильна, досить стильна віртуальна панель. Класні досить кольори в Рено. Так, запускаємо автомобільчик. Маємо такий, е, переключатель для передач. Є режим драйву, є режим Б рекуперації, є режим N, є камери заднього огляду немає. Є у нас два ключики, безключовий доступ, виходи на ю ес бі, кондиціонер. Все по мінімуму, під, що потрібно. Під кермом виходить регулювання музики, кнопочка старт-стоп, електронний ручник. Йдемо далі. Так, взаді економ-варіант корби. Сідаємо ззаді, як взаді місця. Так, нормально ми сидимо. Економ режим. Два чоловіка сідає легко, троє то вже стає веселіше. Так, йдемо далі. Ледовські задні стопи, досить стильно, сучасно виділяються, виділяється даний автомобіль цими стопами з потоку інших автомобілів.
Багажне відділення. Порівняно з амперкою, то в принципі досить нормальне багажне відділення. І для такого багажного відділення великий вогнегасник є, аптечка, аварійний знак. Повністю все укомплектовано. В даному автомобілі ми бачимо лише один кабель, другий кабель потрібно буде докупити, але це нічого страшного, тому що заводські кабеля йдуть переважно десять ампер. Так, ми ще маємо компресор електричний, набір лампочок, все запаковано, ніхто ще не користувався. Стан автомобіля наближений до нового. По вікнах в нас є дві тисячі двадцятий чистий рік. Фокусується камера, будь ласка. Чистий дві тисячі двадцятий рік, супер пропозиція, мініатюрна така Renault Зойка є в наявності, вся в оригіналі, без Д Т П, вся збережена, в гарному біленькому кольорі. Кого цікавить, не зволікайте, одна Зойка є в наявності. Багато їх є на аукціоні, але вони тут в Нідерландах продаються без батарей. Даний екземпляр викупили на аукціоні з батарейкою, повністю все в комплекті. Так, прийшли в нас ще нові пропозиції, е, такі як Hyundai Ioniq п'ять в максимальній комплектації. Автомобіль ми поставили на зарядку, завтра зробимо детальний огляд. Має автомобіль панораму, чорний салончик, пробіг дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять кілометрів. Кого цікавить, пишіть, зробимо огляд. Окремий огляд зробимо на Ioniq. Kia Soul, також максимальна комплектація, Executive Line в білому перламутрі, також лише прийшла з аукціону. Також зробимо окремий огляд. Пробіг даного автомобіля дев'яносто п'ять тисяч всього-навсього. І є ще Kia Niro дві тисячі двадцятий рік, Restyle, також свіженька пропозиція, також зробимо окремий огляд на даний автомобіль вже з новою навігацією.
Пробіг автомобіля сто тридцять тисяч. Окремо зробимо навігацію, буде е, з таким пробігом, звичайно, буде хороша ціна. Е, Ford Mustang вже зарезервовано нашими підписниками, нашими клієнтами. Е, чоловік купив для дружини. Даний автомобіль буде прямувати в Україну, а саме мій в місто Харків. Буде ще з аукціону ще один Ford Mustang в графітовому кольорі. Сьогодні виграли лот. Кого цікавить, робіть попередні замовлення. Так, і супер пропозиція дня. Renault Zoe є в наявності. Правильний автомобіль з великою батареєю п'ятдесят два кіловати, з великим запасом ходу. Тому, кого зацікавив, телефонуйте. Дякую за лайки, дякую за вподобайки, дякую за перегляди. До нових відео.